За ініціативи Олексія Мочанова, за підтримки нашого голови облдержадміністрації Олексія Юрійовича Савченка, ми сьогодні також приймаємо виклик і передаємо естафету другим районам Миколаївської області. Можливо, нас підтримають ще другі райони нашої всієї неньки України, тому що ті події, які відбуваються зараз в нашій країні, не повинні залишатися осторонь. Ми повинні разом з вами, так як ви пройшли ті нелегкі буремні дні, допомагати вам в період реабілітації. Тому в нашому районі також створена кімната реабілітації. В цьому році ми все ж таки, думаю, прикладемо всі зусилля для того, щоб у нас з'явився повноцінний психолог, і ми могли всі разом з вами працювати. Ваш вклад неоціненний, і тому прошу всіх вас приєднатися до цієї акції. І, як казав Олексій Юрійович, сам роблю всі роблю. Давайте разом двадцять два рази ми повинні віджатися. Чи вийде, чи не вийде, не знаю, але повинні постаратися. двадцять два з половиною. Давайте всі разом.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Слава Україні!